Листопад у нас досить такий насичений на шопінг місяць, тому що у нас і день шопінгу, і Чорна п'ятниця, і дуже багато брендів вже відшивають свої колекції, саме зимові, продають осінні, тому є така спокуса накупляти непотрібних речей, тому що ці всі знижки дуже мають наше око, і все-таки треба звертати і враховувати декілька таких порад саме розумного шопінгу. У нас сподобався якийсь светрик, ми його приміряємо, з чим ми можемо його ще вдягнути в нашому гардеробі. І тоді ця річ буде функціональна саме для нас, буде підходити під наші якісь зовнішні особливості, тип фігури, спосіб життя, вона не буде лежати, і от одразу мислити комплектами і дивитися, з чим ми ще можемо сформувати в гардеробі. Ми починаємо з верхнього одягу, тобто це може бути пальто або якась шубка теді може бути пуховик. Знову ж таки, дивимося склад і щоб він нас максимально ці речі взимку гріли. Головні убори, якісь кашкети, шапки, тобто не зосереджувати увагу тільки от на стандартних шапках, так, до чого ми привикли, а урізноманітнювати свій гардероб саме з головних уборів і додати щось цікаве в образ.